В небі над Україною помітили страшний знак. Експерти вже вийшли з попередженням: на країну насувається потужний атмосферний феномен, якого раніше тут не спостерігали. Нетипові для нашого регіону бурі та шквали вже починають накривати області. Усе розгортається блискавично. Вітер рве дерева, починаються потопи, а українців попереджають, бо ситуація може погіршитися. Це відео вам варто переглянути до кінця, аби вберегти себе та своїх рідних. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати говорити про останні погодні умови, які будуть в Україні. Країну охоплюють сильні дощі, шквальний вітер і грози, але це лише початок. У багатьох регіонах фіксуються випадки підтоплень, повалені дерева та перебої із електропостачанням. Синоптики попереджають, що негода не вщухатиме, а в деяких областях очікується ще більше ускладнення погодних умов. Така атмосферна ситуація викликає серйозне занепокоєння як серед населення, так і серед служб порятунку. Негода вже наробила лиха у різних районах країни. Так, у Києві рятувальники декілька разів виїжджали на виклики для ліквідації наслідків негоди. Через сильні пориви вітру на проїжджих частинах дороги та у дворах столиці падали дерева, через що зафіксовано пошкодження автівок. Там нагадали, що в Києві не вщухають сильні вітри, через що стаються надзвичайні ситуації природного характеру, і закликали жителів столиці зважати на погодні умови і вберегти себе та своє майно. А на Дніпропетровщині злива лила, наче із водомета. Найбільшого удару зазнало місто Кам'янське. Там після падіння дерева в тяжкому стані потрапила до реанімації 55-річна жінка, яка йшла додому із численними переломами, її терміново доправили до обласної лікарні. І вже двічі прооперували. Ситуація складна. Більшою мірою вона пов'язана із важким ударом по голові. Вона навіть погано згадує ті моменти життя, які відбулися раніше. Окрім черепно-мозкової травми і переломів кісток гомілки, отримала важкий перелом хребців, повідомив головний лікар обласної лікарні імені Мєчнікова Сергій Риженко. Ще двоє чоловіків шпиталізовані до Кам'янської лікарні. У Кам'янському із самого ранку рятувальники прибирають повалені негодою дерева. На Житомирщині понад 4 десятки населених пунктів під час грози залишилися без світла. За даними рятувальників, вітер повалив понад 3 десятки дерев. І через сильні пориви вітру без світла залишилося 529 споживачів у Гадяцькій, Пирятинській та Глобинській громадах. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут у телеграм-каналі. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання. Рясні зливи затопили Закарпаття. Найбільше постраждали Ужгород та Рахівський район. Стрімка вода змивала усе на своєму шляху. У селі Верхнє Водяне підтоплені десятки будинків. Дороги перетворилися на річки. А в Ужгороді вода подекуди сягала пояса, автівки стояли по вікна у воді. Через сильні пориви вітру, що накрили Вінницьку область, у декількох громадах області зафіксовано падіння дерев.
Упродовж загалом доби бійці Державної служби із надзвичайних ситуацій тричі виїжджали на виклики, щоб ліквідувати наслідки негоди. Найбільше постраждали Іллінецька, Оратівська та Калинівська громади. Саме там вітер повалив дерева на проїжджу частину, заблокувавши рух автотранспорту. За допомогою спецінструментів рятувальники оперативно розчищали дороги, щоб відновити безпечний проїзд. ДСНС вкотре звертається до жителів області із проханням бути уважними під час погіршення погодних умов. Зокрема, водіям не рекомендується залишати автівки під розлогими та старими деревами поблизу білбордів чи інших масивних конструкцій, які можуть небезпечними бути під час буревіїв і злив. Погода по всій Україні, за прогнозами синоптиків, і далі буде дощовою. В окремих областях навіть слід очікувати грози та шквальний вітер. Про це повідомляє Укргідрометцентр та Наталка Діденко. Так, небезпечні метеорологічні явища охоплять Київську, Львівську, Тернопільську, Івано-Франківську, Хмельницьку, Рівненську, Житомирську, Кіровоградську області. У цих областях очікуються пориви вітру швидкістю 15-20 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту, роботи енергетичних та комунальних підприємств, будівельної галузі, попередили про це все синоптики. За прогнозами синоптиків, найближчим часом Україну очікують нові хвилі опадів, різкі пориви вітру та зниження температури повітря в окремих регіонах. На Львівщині очікується гроза та град. Також грози будуть і на Рівненщині. Грози та сильні зливи очікуються на півдні, сході, у центральних областях, а також на Чернігівщині та Сумщині. Шквальні пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. За прогнозами Укргідрометцентру, на території Київщини та Києва буде хмарно з проясненнями, очікуються великі зливи. Наталка Діденко інформує, що в Україні посилиться вітер до 15-20 метрів за секунду. У східних, південних місцями, центральних та північних областях можливі дощі з грозами. Синоптики попередили про погіршення погодних умов на Тернопільщині. За даними метеорологів, очікують перший рівень небезпечності – жовтий. В області протягом дня можливі грози, подекуди град діаметром 6-19 мм. Місцями будуть пориви західного вітру 15-20 метрів за секунду. Також погоду прогнозують і для Тернополя. Волинський обласний центр із гідрометеорології також попередив про грози у регіоні. Вказується, що у Луцьку буде хмарно із проясненнями. В Житомирі теж очікується гроза. Попередили про небезпечні метеорологічні явища синоптики і жителів Рівненщини. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. В Чернівецькій області також очікується гроза. Значний дощ, посилення вітру 15-20 метрів за секунду. Місцями град. Стихія вже встигла залишити по собі слід. Затоплені вулиці, пошкоджені лінії електропередач і ускладнене транспортне сполучення стали реальністю для багатьох українських міст. Водночас ситуація продовжує розвиватися. У зв'язку з цим просимо усіх уважно стежити за офіційними прогнозами погоди та попередженнями ДСНС. Уникати перебування на вулиці під час грози, особливо поблизу дерев, ліній електропередач та ненадійних конструкцій, не залишати дітей без нагляду, тримати телефони зарядженими, а автомобілі у безпечних місцях.
Подбати про старших родичів, сусідів та домашніх тварин, які можуть бути у зоні ризику. У разі надзвичайної ситуації негайно звертатися до рятувальних служб. Нехай здоровий глузд, обачність і взаємна підтримка допоможуть нам пережити цю негоду без втрат. Бережіть себе та своїх близьких та пам'ятайте, обережність сьогодні – це безпека завтра. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.